Всім привіт! Сьогодні знімаю відео, покажу вам голубів. Купив собі бойну птицю. Зараз вам покажу. Ось такі узбеки високого качества, двохчубі, дивіться. Зараз. Ось такі узбеки. Дуже гарно літають, але той дядько їх не ганяє. Я купив в своєму селі ось такі лахми, він їм трошки підрізав, зараз нові виростають. Ось такі лахми. О. Ось такий перший голуб. Випускаємо його. Випустили. Тепер другий. Ось такий ось другий голуб. Хвост ось такий ось. Давно хотів собі узбеків. Думав собі павлінів купити, але той дядько не продає павліни. Тільки узбеки продає і статні, але статних я не захотів. Хотів якусь бойну птичку. Ось. Дуже подобаються мені ці узбеки. Я їх поки що до спортивних пересаджу. Зараз глаз цього покажу. Ось такі ось. Теж тут всі двохчубі, такі ось ноги. Тепер третій ось. Цей ось. Такий хвіст. Хвіст не дає цей. Ті давали. Зараз цього самі менші лахми. Ось таке ось крило. Друге крило. Ось такий ось глаз. Зараз лохми ось такі ось маленькі лохми. Ось. Відпускаємо. І четвертий. Ось, дивіться. Цього найбільші лахми, це такий сизий. Ось цей мені подобається найбільше. Такий сизий. Хвіст отакий. Зараз покажу вам його око. Це голубочка, напевно, мені так здається. Ось такі лахми оцеї голубки. Ось так от.
Зараз я вам їх ось так покажу. Ось. Ось мої спортивні. Всі. А ось мої нові голуби узбеки. Того дядьки, він держить узбеків 6 років, і за 6 років він тільки 20 штук вивів. Ось. Всім пока, ви були на каналі Максим ТВ.